Побачила будинок, я думала, цього я не переживу. Вже на слідущу зиму я не виживу в такій хаті.
Все було повалене, все було побите, потолки були повалені.
Зараз В П О знімлять, то взагалі нічого не буде. Що там пенсії дві тисячі?
Я сьогодні мрію, аби забор мені відбудувати і щоб закінчилась війна. Більш нічого не хочу.